Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про ситуацію, яка склалася з енергетикою через російські обстріли. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації "Енергоефективні міста України", з нами на зв'язку. Пане Святославе, мої вітання.
Вітаю, Євгенія, доброго дня.
Отже, за останні кілька днів Росія випустила сотні дронів і десятки ракет, зокрема кінжали, по Україні. І основна мішень, як казав, наприклад, вчора президент України, це Київ, енергетика, цивільна інфраструктура. За даними ДТЕК, правий берег трохи краще зараз почувається, він повернувся до графіків відключень, тому що раніше можна було на нього навіть не дивитися. Ситуація на лівому березі столиці залишається складнішою, зокрема через перевантаження пошкоджених мереж, тут екстрені відключення. За вашими оцінками, які наслідки останніх атак по енергетиці саме для столиці?
Бачите, ДТЕК і Міністерство енергетики, вони публічно не коментують характер пошкоджень, отриманих цими об'єктами генеруючими. Тому, в принципі, це, ну, можна робити висновки лише, ну, такі дуже загальні. Та? Тобто, якщо є пошкоджене розподільче обладнання легке, там, умовно кажучи, відносно просте, тобто це роз'єднувачі, чи це ізолятори, чи кабелі управління, то це займе там 1,5-2 доби, їхній підйом і запуск системи. Ну, може приблизно так от бути. <clears throat> Якщо це пошкодження трансформаторів розподілу, ну, власне, магістральних, тобто там високовольтних 110, 330, то це може тривати і 3 тижні. Який характер цих пошкоджень публічно не повідомляється, тому сказати складно. З огляду на те, що все ж таки відновлений правий берег, мені здається, що все ж таки є відновлення, тобто пошкодження радше розподільчих систем, ніж генеруючих потужностей. Та? Хоча я розумію, що, судячи по опису, прилетіло по ТЕЦ-5, і знову ж таки, але який характер там пошкоджень, я не знаю. І я думаю, що якщо не відновиться енергопостачання, принаймні в тому обсягу, яке було 2 дні тому, протягом там завтрашньої доби, то це було, на мою думку, означає, що пошкодження серйозніші і вони будуть тривати тижнями, їхнє усунення.
Зрозуміло. Через ворожі атаки, зокрема в суботу, багато жителів Києва опинилися ще й без опалення. Подача зараз, як кажуть, зокрема, я посилаюсь на міністра розвитку громад і території Олексія Кулеби, подача опалення зараз відбувається поетапно, і назвали, що близько 40%, мені здається, ну, в суботу принаймні, були без тепла в столиці жителів, ну, але відновлюють і не так швидко, можливо, як би нам хотілося, але станом на зараз все одно є ще ті, хто залишаються без опалення, без теплопостачання. Раніше атаки, мені здається, ну, масово про це так не скаржилися в Києві, що впливало це і на подачу тепла. А цього разу от бачимо таку картину прямо від ранку суботи. З чим це пов'язано? Чи влучили, ну, якби те, що ми передбачали в разі, правда, там більших пошкоджень, що це вплине і на тепло?
Це безумовно вплине і на тепло, тому що ТЕЦ, вона є виробником, ну, це когенераційна система, вона виробляє і електроенергію, і тепло. Це одночасний процес паралельний, тому пошкодження, ну, якихось там котельних систем, генеруючих потужностей, воно може давати такий ефект. Тобто можна мати ситуацію, за якою немає ні тепла, ні електроенергії. Якщо виходити з такої точки зору, то зараз відновлення теплопостачання буде відбуватися за рахунок залучення, ну, вторинних якихось там резервних джерел енергії, резервних джерел тепла, за рахунок переключення, можливо, на інші ну, генеруючі потужності. Знову ж таки, публічно цього ніхто не коментує. Тому, ну, це процес, він займає трошки часу. Я би був би радий сказати якусь там хорошу новину, що це закінчиться завтра, але, на жаль, так не є. З хороших, ну, якби не знаю, там хороших новин, тобто з аспектом теплопостачання Києва є те, що він тепло постачається не лише з великих ТЕЦ, але є і маса маленьких дрібних котелень. Тобто ці малі котельні теж можуть виконувати роль таких локальних осередків теплопостачання, і швидше за все так воно буде. Наскільки вони, частина з них є закільцьована і приєднана до міських теплових мереж, ну, централізовано, загалом міських магістралей. Частина є, частина не є. Та? Тобто є райони, де вони є приєднані, є райони, де вони приєднані не є. Тобто і тут є певний парадокс, от такі локальні котельні, котрі залишилися неушкодженими, вони можуть мати оцей такий, ну, роль теплопостачання в моменти, коли великі ТЕЦ пошкоджені. Але, знову ж таки, повноцінно замінити великий ТЕЦ малими не вийде. В найкращому випадку вони будуть подавати нижчу температуру, бо такого обсягу тепла вони згенерувати не зможуть.
Були повідомлення напередодні, що в Києві розгорнули мобільні котельні для забезпечення опалення лікарень, зокрема.
Угу.
Я так розумію, що це ось ці наші такі резервні плани на випадок, коли стається те, що стається.
Ну, загалом Київ готувався до цього, тобто не можна сказати, що нічого не робилося. Завозилися і когенераційні установки, завозилися ці мобільні котельні. Я бачив і медійні репортажі, я бачив ці установки, десь вони встановлювалися. Очевидно, хотілося б більше, та, але треба пам'ятати, що це, по-перше, дорогі установки, по-друге, їх не так багато на ринку, їх ще й треба встановити. Це не просто там купити кавоварку в магазині, та? Тобто це досить складна система, яку треба відповідно спроектувати, відповідно її треба встановити, відповідно треба підвести газ, підвести мережі тепла і електроенергії в тому числі. І це досить дорогий процес. Тобто багато з досвіду встановлення когенераційних установок в інших містах і місцях Вартість встановлення такої системи, вона коливалася, когенераційної самоустановки, коливалася між 20 і 80% її вартості. Це її тільки приєднання. Ну і відповідно це час, це гроші. І в ситуації, коли багато працівників комунальних компаній є мобілізованими, дуже часто виникає так, що є дефіцит просто банально робочих рук це зробити. Ну, як я вже згадував, такі когенераційні малі установки чи просто теплові спалювальні установки, вони є, ну, єдиною можливою відповіддю зараз на цю ситуацію.
На жаль, існує така певна напруга психологічна, коли тривалий час є відключення світла, тепла, і води у когось не було в суботу, наприклад. І виникають запитання, знаєте, так в соціумі, коли, мовляв, десь вони бачать світло або в когось вже включили, а в мене ще не включили. Чи могли би ви пояснити логіку або пріоритети, якими керуються ремонтники, коли відновлюють, зокрема, енергопостачання і теплопостачання? Чи, так би мовити, де безпечніше? Ну, тобто, чи є якась логіка, щоб ми, знову ж таки, нашій аудиторії теж пояснили?
Якщо подивитися на вартість електроенергії на ринках сусідніх країн, то зараз на ринку електроенергії там в Польщі він коливався, вартість електроенергії коливалася близько 100 євро за мегаватт-годину. На нашому ринку це 165, останні ціни, котрі я бачив. Зараз, на завтрашній день, фактично зараз, якщо дивитися на нічні години, вартість електроенергії становить 5300, а в пікові години майже 15 гривень за кіловат-годину. Це вартість на ринку, це лише сама електроенергія з доставкою це без доставки до споживача, тобто це лише на межі генеруючої потужності. Тобто в ситуації дефіциту електроенергії в нас в Україні ціни лізуть, особливо в пікові години, вони лізуть в космос. І це означає, що, по-перше, ми нікуди не вивозимо цю електроенергію, тому що ми її не продамо на ринку, де вона є дешевшою. Та? Це по-перше. По-друге, включати можна, ну, електроенергія є таким продуктом, який має бути спожитий в момент, коли він вироблений. Тобто є генератор, є споживач. Тобто є десь якась установка турбіна, котра генерує електроенергію, є котра, ну, десь споживачі. І обсяг генерації і споживання він має співпадати, інакше скачуть вольтаж, скаче частота, і з цим є проблема. Тому коли включають якісь райони або відмикають їх райони, намагаються збалансувати за умови того, що у нас є от чітко визначена обсяг потужності, яку може згенерувати там та чи інша установка, там 100 МВт, скажімо, та? Відповідно, набирається така кількість споживачів, котра цих 100 МВт може взяти, але не 105 і не 95, тобто максимально, щоб заповнити. І якщо у нас виникає така ситуація, що район, от, якийсь енергетичний район споживачів брав там, ну, там, умовно кажучи, 95 їх включили, вони включили якісь додаткові установки на місці, вони почали брати 105, відповідно, їх екстрено можуть відключити.
Тому що є перевантаження мережі, перевантаження, власне, можливості подавача, ну, виробника, перепрошую, постачальника цієї електроенергії. Тому можуть бути ситуації, за якої якась частина, от вона аварійно регулюється вручну, або, наприклад, або може бути така ситуація, що от когось не встигають, ну, грубо кажучи, у нас є 95 мегаватт споживання, і в нас ще є там 5 мегаватт, ну, можливості, котру можна ще когось підключити. І це робиться в ручному режимі для того, щоб ця потужність десь не пропадала, щоб її використати максимально. Тому воно десь нерегулярно, та? Тобто десь там бігають робітники, і десь якась частина цих перемикачів є не автоматичних, а вручних. Тобто автоматичні перемикачі, там, грубо кажучи, регулюють по 100 МВт, це я умовно кажу. А якийсь в ручному ще можна відмикати, домикати, там якісь включати ще 5. І відповідно, от воно кожного разу працівники розподільчих мереж, вони от балансують оце все. І іноді може бути так, що в сусідньому будинку горить, а у нас нема. Ну, таке теж буває, але насправді ніхто це не робить зі зла, ніхто не намагається цю електроенергію десь заховати або її десь там кудись там в банку закатати і вивезти за кордон. Це, ну, об'єктивна ситуація, коли от треба регулювати це вручну, а не в автоматичному режимі, бо автоматика такими дрібними не може працювати обсягами. Ну, тут немає єдиної відповіді. Я розумію, що людям це може боліти. Я сам в таких ситуаціях був, коли в сусідньому будинку є, в мене нема, або в мене є, в сусідній немає, ну і там хтось ображається. Я розумію це.
І тому я за те, пане Святославе, аби пояснювати, знаєте, вкотре пояснювати для вас, фахівців сфери, очевидні речі, а для звичайних споживачів, можливо, та щось не до кінця зрозуміло.
Немає.
І я навіть раджу за можливості знайти у виданні «Лівий берег» інтерв'ю з диспетчером Укренерго, і він розповідає про роботу операторів усіх розподільчих систем, коли він пояснює, що не може зараз працювати автоматика, і це правда на людському рівні відстежують, що відбувається, яка кількість є оцих потужностей і де його можна, і так, аби система не страждала, так, все це робити.
Абсолютно.
Це правда якийсь людський фактор, але мені здається, за рахунок цього ми насправді і гнучкі, так, в цій дуже складній ситуації. Нагадаю, що Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», з нами на зв'язку. Пане Святославе, Одеса. Там ситуація, мені здається, останні кілька тижнів вкрай критична. Ми говорили з журналісткою з Одеси Оленою Балабою. Вона говорила, що, наприклад, селище Котовське, якщо я не помиляюсь, там було 5 днів без світла поспіль. А є якась особливість саме цього регіону, чому там більш затяжні відключення? Чи, на жаль, ми приймаємо той факт, що надто багато там пошкоджень, одномоментно, з того, що я бачила, читала, була уражена і система передачі, і система розподілу у великих масштабах, і вони, по суті, били три ночі поспіль по енергооб'єктах, і тому ось ми маємо такі довготривалі відключення електроенергії?
Ну, ви практично відповіли на це питання. Власне, я б сказав, що порівняно відносно легша ситуація в Києві, вона є наслідком того, що в Києві краще ППО, і в Києві є щільніша і густіша і різноманітніша мережа постачання до Києва. Та? І, відповідно, є декілька ТЕЦ на своїй власній території. Тобто джерел постачання в Києві є більше, ніж в Одесі. І тому київську мережу постачання покласти значно складніше, ніж одеську. Одеська була менш захищеною, вона була більш податлива, вона мала менше джерел постачання. Тут, на превеликий жаль, так сталося. Ну, це можна було очікувати насправді. Тобто для фахівців це не є там таємницею і не є там якимось відкриттям. Разом з тим, ну, є якісь комунальні компанії, котрі працювали над тим, щоб встановити когенераційні установки, є бізнесові якісь структури, котрі ставили свої когенераційні установки. Тобто виглядає на те, що ближчим часом ну, енергетика України буде радикально просто змінюватися і буде фактично формувати свою потужність на основі малих когенераційних машин. Ну, вони не замінять повністю великих електростанцій, але значна частина балансуючої потужності перейде від великих ТЕС і ТЕЦ перейде до малих когенераційних погазопоршневих машин. І це просто, ну, дуже сильно змінює нашу картину, але це, знову ж таки, дорого і довго. Та? Тобто, ну, якщо дуже постаратися, то таку машину можна встановити там за місяць, як в стандартному режимі це може займати і до півроку. Це питання підключення, землевідведення, підведення газу, підведення тепла, електроенергії, мережі і так далі. Так далі. Десь це вдається швидше, десь вдається. Це чиста фізика і геологія, я б сказав, тому що не всюди це можна поставити. В Одесі складніше, і тут, ну, на жаль.
Та, це, на жаль, певно, просто реалії. Чи бачите ви, що ми йдемо шляхом роззосередження генерації? Це те, про що говорили, мені здається, ще з 22-го року. Але повторюсь те, про що ви сказали, та, це дорого і довго. Але чи, в принципі, ми рухаємось в цьому напрямку?
Ну, ми рухаємося, але ми могли б рухатись швидше, на мою думку. Я згадаю просто колишнього міністра енергетики, котрий всі свої там 4 чи 5 років терміну перебування на посаді ставив малі модульні ядерні реактори, підписував сотні меморандумів там зі всіма від якогось холтеку до японців, до корейців. Тобто я ще тоді казав, що ми будемо палити просто меморандумами про атомні реактори, котрі він понапідписував. На превеликий жаль, я, ну, так справдилося, та радості з цього приводу не відчуваю. Але ми змарнували багато часу, і можна було робити на рівні міністерства, можна було робити значно більше.
Також ну, значна частина когенеруючих потужностей, котрі в нас є зараз встановленими, завезені, встановлені, це когенераційні машини, подаровані різноманітними країнами, різноманітними донорами. Це Європейський Союз, і Японія, і США в часи USAID. Вони дуже багато поставили, це їм треба віддати належне. І якби цих машин у нас не було, взагалі було б печально, тому що значна частина комунальних підприємств, вони не мають іншого джерела. Але теж треба згадати, що встановлення цих когенераційних машин, воно і досить дороге, я вже про це згадував. І в нас були ну, десятки ситуацій, коли та чи інша комунальна компанія отримувала цю когенеруючу машину, але вона не мала грошей її поставити, бо це, знову ж таки, дорого її поставити. І нагадаю, що просто при ціні електроенергії на сьогоднішній день 4,32, яка є субсидована для населення, ну, бізнес не буде рватися ставити ці когенераційні машини. Нагадаю, що <clears throat> Сухомлин якось розповідав про те, що в Житомирі всі міжнародні донори поставили десь близько 5 МВт, 4 чи 5 МВт різних когенераційних машин. Це насправді, ну, для комунальних підприємств це немало, але для міста це ніщо. Тобто це дуже мало. Тобто воно може забезпечити роботу не навіть не в повному обсязі, але інфраструктури міста. Але бізнес поставив 20. Тобто без ніяких там допомоги донорів і т.д. т.п. Тому що для бізнесу є окупним ставити когенераційні машини для тої вартості електроенергії, котра є для бізнесу. А в населення ця електроенергія є субсидованою, вона є 4,32 при вартості, я вам казав, на ринку на добу наперед, на завтра, на завтрашній день майже 15 гривень за кіловат-годину. Це просто на ринку, так як воно зараз виглядає. Не всі години, звичайно, не всі. Але, знову ж таки, це без доставки ще вартості, так? Тобто середньозважена ціна буде десь, напевно, біля 10 гривень. Поки вартість кіловат-години не буде реально ринковою, бізнес вкладати гроші в когенераційні машини не буде, ми будемо перебиватися якимось допомогою донорів і дефіцит буде зберігатися. І тут, ну, неуникненно є питання, чи ви хочете не мати електроенергії за 4,32, чи хочете її мати в ситуації там за гривень 30, та? Тобто коли ви включаєте ваш бензиновий генератор чи дизельний генератор на подвір'ї, то це десь приблизно вартість кіловат-години починається від 25 там, до 60 гривень за кіловат-годину, тому що ви навіть повну потужність цього генератора не використаєте, швидше за все, і бензин згорить намарне. Тому поки не буде реальної ринкової вартості електроенергії, бізнес гроші вкладати в нові електростанції не буде, а держава собі не може дозволити цього, бо в нас іде війна, і всі гроші йдуть на фронт. Ну, така досить складна комбінація, але загалом Існуючі цінові диспропорції, цінові сигнали не стимулюють кого-небудь вкладати гроші в генерацію електроенергії для населення. От така правда.
Зрозуміло. Пане Святославе, дякуємо вам надзвичайно. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», був з нами на зв'язку. Ще додам на фінал, що днями голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко говорив, що ми ще й стягуємо, так би мовити, всі ці проблеми завдяки тому, що збільшили імпорт електроенергії з Європи. Він зріс майже удвічі порівняно з попереднім тижнем. От, ну і навіть це, як ми бачимо, не дуже допомагає, хоча, я так розумію, що могло би бути і гірше без цієї допомоги. Ну і знову ж таки, повторюсь, оці лінії, які пошкоджені, так, передачі, вони теж впливають на те, що ми цю імпортовану електроенергію кудись можемо доставити. З цією темою завершуємо. За деякий час новини, а тоді нова тема.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.